Пастка євроінтеграції. Сьогодні в парламенті ще зранку розгорнулися баталії навколо Конституції, точніше, зміни до основного закону про посилення незалежності суддів. Ніщо не передвіщало біди. На першому читанні за нього проголосували більше трьохсот депутатів. Однак цього разу опозиція вимагала змін.
Провести публічну зустріч з Президентом України Віктором Януковичем як суб'єктом законодавчої ініціативи по питанню внесення змін до Конституції України. Взяти за основу законопроект, внесений ним, і внести ті суттєві правки, на яких наполягає опозиція.
Головні вимоги опозиції – компромісний законопроект, в якому буде передбачено і відповідальність суддів, і передача повноважень Конституційного суду Верховному. Регіонали знов посилаються на євроінтеграцію. Мовляв, не проголосуєте – зірвете підписання угоди про асоціацію. Зручна річ ця асоціація.
Вносить изменения можно на любой стадии. Другое дело, что мы затянем процедуру рассмотрения данного вопроса. И если мы в документ, который уже согласован с европейскими институтами, завтра будем вносить соответствующие поправки и отправлять его опять в Конституционный суд после предварительного согласования, то мы должны понимать, что мы еще процедуру затянем, ну как минимум на год.
В результаті голосування двісті сорок чотири голоси за. Однак опозиціонери викривають Рудьковського в голосуванні за себе і за того хлопця. Переголосовують. І знов двісті сорок чотири. Однак закон ще не прийнято. Для змін в Конституцію необхідно більше трьохсот голосів, а їх у регіонів немає. Доведеться або домовлятися, або забувати про цей закон. Тим більше, що угоду про асоціацію до того моменту вже підпишуть.
триста голосов они в зале никогда, никогда не найдут. Потому что это закон, вот выступая, Арсений Яценюк сказал, что это закон о приватизации судебной системы. Я бы сказал, это закон о рейдерском захвате судебной системы. Именно на это он и нацелен. Поэтому мы не допустим,
Поза кадром вирішувалася доля опалювального сезону. Рада гарантувала нафтогазівський кредит. Окрім того, без інвестицій ледве не залишився Крим. За законопроект про сприяння інвестиціям регіонали так і не змогли мобілізувати своїх. Але кримські депутати-опозиціонери змогли переконати свою фракцію підтримати його.
что Крым сейчас пытается втянуть во всякого рода политические игры вокруг э, таможенный союз или там евроинтеграция и так далее. Пытаются поднять температуру в обществе. А Крым — это два миллиона жителей, а с Севастополем два с половиной миллиона. И именно поэтому мы считаем, что сегодня нужно в Крыму стимулировать экономические процессы, а не разного рода, так сказать, э, поднимать, ну, острые, разжигать э, политические страсти.
Наостанок парламентарі прийняли закон про посилення боротьби з рейдерами. Володимир Полуєв, Артем Кутасов, «Соціальна країна».